Вітаю, вітаю, мої дорогі. І хочу поговорити з вами про питання захисту. Захист буває різним, знаєте, да? І коли ви влаштовуєтесь на роботу, приходите в якийсь офіс, вам першим, що дають підписати, правила по техніці безпеці. Ну, якщо офіс більш-менш адекватний, адекватна фірма. От, і по пожежній безпеці. І дітей ми навчаємо. Це гаряче, не трогай пальчиком, бо опечешся, це гостре. От, ми хочемо вберегти себе, своїх близьких від усяких небезпек з самого народження і до самої смерті. І від самої смерті ми би теж з величезною радістю себе і інших зберегли. Тим не менше, ми дуємо на гаряче, на холодне, аби воно не було гаряче, і живемо по принципу береженого Бог береже. Так само є техніка безпеки і при духовних роботах. Я основи і головне викладаю на першому ступені, і цього, принаймні при штатних ситуаціях, мало би хватати для того, щоб ви себе відчували безпечно. Тобто ми завжди маємо мати розуміння, з чим ми маємо справу, і тоді нам зрозуміло, що в такій ситуації не роби того, буде все добре, в такій ситуації не роби того, буде все добре, і так далі. Отже, але є нештатні ситуації. Ну, в нештатній ситуації я б рекомендував головне не піддаватися страху. У вас не має бути страху. І я вам скажу, тут у вас Всесвіт береже набагато більше, чим ви самі себе бережете. Я розкажу кілька прикладів нештатних ситуацій для того, щоб ви розуміли, про що йде мова і що може вас, ну, що ви можете зустріти. Знаєте, це як у тому видатному творі, що ви не знаєте, кого можете зустріти в чащі лісу. І дійсно в лісі можна зустріти і елементарну гадюку, якщо ви її не побачите здалеку, наступите на неї, ви отримаєте від неї реакцію. От, але вона боїться вас більше, чим ви її, тому вони якнайшвидше тікають заздалегідь. Хоча було таке, що і в мені в ногу Вбилася гадюка, просто летіла на такій швидкості з гори, що я йшов, і вона вдарилась в ногу і поскакала далі. Було таке, що коли я чистив водопадик від гнилого листя, у мене з руки вискочило дві гадюки, незрозуміло звідки, такі досить великі, і це було досить дивовижно. Взагалі було дуже багато позаштатних ситуацій в моєму житті, і головне тут не злякатись, бо страх якраз може нас і пробити. А коли ви дивитесь навіть невідомому в обличчя і без остраху, ви завжди знайдете рішення і знайте головне правило. Без вашого дозволу з вами нічого відбутися не може. Самий головний ворог ваш – це ви самі. І ці правила, і це розуміння допоможе вам в багатьох ситуаціях. І ви собі з цим розумінням будете отримувати і спокій, і знаходити рішення. Розумійте також, що завжди ваші ситуації, які утворюються в житті, мають очевидне рішення, і ви, очевидне, маєте знання. Тобто не буде так, що першокласнику дадуть завдання вирішити задачу з інтегралами, а він тільки освоїв 2 плюс 2. Такого не буває в житті. Коли стоїть перед вами завдання, ви завжди до нього готові. І я завжди казав, що, будь ласка, ставте вподобайки під час ефіру, підписуйтесь, коментуйте, рекомендуйте своїм друзям. Так от, завжди казав і кажу, що найліпшим вашим захистом це буде ваша гармонія, ваші перебування в любові і в відчутті особистої безпеки. Ми знаємо, це навіть визнають і психологи, і все інше, що комплекс жертви приводить нас до проблем, і деструктивні думки приводять нас до таких аналогічних ситуацій. Звісно, що ми маємо перебувати в позитив навіть тепер. Навіть тепер ми маємо дякувати Богові за те, що береже наших воїнів, за те, що повертає наших воїнів з полону, за те, що ми дочекаємось наших рідних, за те, що ми дочекаємось їх живими і здоровими. Ми маємо дякувати за це Богові. Ми маємо дякувати Богові за те, що Україна реалізує шанс по отриманню перемоги в цій війні. І ми, українці, звісно, переможемо. Тому і переможе, звісно, добро. Отже, я прошу вас, мої дорогенькі, Треба зосередитись на собі, треба бути уважними, розуміти, що ніякий Бог, ніякі вищі сили вас не вбережуть, якщо ви самі себе не вбережете. Якщо ви не будете відчувати себе в безпеці, небезпека, безумовно, прийде до вас. Звісно, є купа ще всяких різних засобів безпеки, установки захистів, і дзеркала, і все інше. Є і програми захисту, і системи захисту. Ну, звісно, вони працюють. В що віриш, те й працюєш. Тому хочеться вам, і є необхідність, будь ласка, ставте. Але згадайте, як смішно виглядає війна майстрів цього феншую, коли дзеркалами атакують один одного. Адже захист – це теж атака. Тому дійсно необхідно дбати про системи захисту, але Всесвіт про вас подбає. Чим гармонійніше ви будете, тим більш гармонійними буде і ваша безпека. Звісно, інколи в лісі ви зустрічаєте такі речі, які ми маємо містичними, і ви дійсно можете зустріти, як і я, чугайстера, чи інших істот потойбічних, і привидів, і все, що завгодно. Але якщо ви злякаєтесь, ви будете знищені. Якщо ви нормально, адекватно будете сприймати це явище, ви отримаєте задоволення від спілкування, яке отримав я і мої учні від спілкування з чугайстером і інші спогади містичних історій, які відбувалися з нами на місцях сили. Але про це я розповім, коли будуть конкретні розповіді про місця сили. Тепер же я хочу задати вам запитання. Наскільки необхідно підготувати курс по безпековим питанням і викласти вам безпеку? І хто би з вас хотів записатися на ці курси? Однозначно я тоді підготую окремий семінар по безпеці і проведу його для тих, хто хоче. Отже, пишемо мені в особисті в месенджер. Так, я точно прочитаю найближчим часом і зможу відреагувати. Тим не менше, я скажу вам таке, що, будь ласка, ставте такі вподобайки, Коментуйте, рекомендуйте, підписуйтесь. І ми збираємо і далі гроші на третю автівку для ЗСУ. І 26 лютого перший ступінь академії, нова група. Кількість місць обмежена. Дякую. З вами був ваш майстер Овен Стефан.